Максим Галкін знову в центрі уваги. Відомий комік та телеведучий зробив різку заяву у бік росіян, за що опинився під шквалом гніву. Що саме заявив Галкін? За що його поливають брудом і називають зрадником? Навіщо вчить українську мову та що сталося з його майном у Росії? Далі розповім. Російський артист і гуморист Максим Галкін емоційно відреагував на черговий кривавий злочин своєї країни. 13 квітня, у вербну неділю, одне з найважливіших християнських свят, російські окупанти завдали ракетного удару по Сумах. Дві балістичні ракети прилетіли в центр міста. Внаслідок атаки загинуло щонайменше 35 осіб, ще 129 отримали поранення. На своїй сторінці в Instagram російський артист Максим Галкін опублікував фото з місця трагедії. На знімку потрощена автівка і зламані дерева. Під дописом він висловив щирі співчуття рідним загиблих та підтримку всім постраждалим.
Ще одна російська ракета у світле православне свято? Як це можливо? Десятки загиблих. Суми, душею з вами. Співчуття сім'ям загиблих. Дай Боже одужати постраждалим.
Після цього допису на Галкіна обрушився шквал ненависті. Росіяни традиційно кинулись звинувачувати його у зраді батьківщини.
А вони до цього свята стосунку не мають. Вони відмовилися від православної церкви. І якщо прилетіло, то швидше за все це об'єкт ЗСУ. Максиме, ви забули уточнити, що знищені іноземні найманці. І ще уточніть, будь ласка, скільки людей похилого віку і дітей розстріляли ваші брати в Курській області. А за Курську область ти щось не переживав. Що там сотні вбитих мирних жителів? Вбитих х**ми в касках із нацистською свастикою. Галкін, ти зовсім з розуму зійшов. Максиме, чому співчуваєте тільки одній стороні? А як же прильоти в Донецьк, прильоти по Курській, Білгородській областях?
Нагадаю, позиція Галкіна незмінна вже четвертий рік, адже він одним із перших серед російських зірок виступив проти війни в Україні. Ще 24 лютого 2022 року у своєму інстаграм-акаунті він опублікував чорний квадрат і написав:
З раннього ранку на зв'язку з рідними і друзями з України. Не передати словами, що я відчуваю. Як це все можливо? Не може бути виправдань війні. Ні війні.
Цей крок став поворотним моментом у його кар'єрі. Його звільнили з першого каналу, на якому він працював протягом 5 років. Російська влада заборонила його обличчя в рекламі на телебаченні, що призвело до скасування всіх контрактів Галкіна, які мали діяти до кінця року. В різних містах Росії почали забороняти його концерти, залякуючи організаторів. У квітні 22-го року шоумен у своїх соцмережах поділився зворушливою історією дівчинки з Маріуполя. Він опублікував відео, на якому маленька Кіра Чебенко розповіла, як вони з мамою тікали з міста, і як, наступивши на розтяжку, вона змогла залишитись живою.
Діти не повинні проживати таке. Діти не повинні розповідати такі історії зі свого маленького життя. Ця українська дівчинка точно не збиралася ні на кого нападати.
АРТИСТ неодноразово засуджував російські обстріли і намагався зв'язатись з українською телеведучою Машею Єфросиніною. Як зізнавалась сама телеведуча, дзвінки надходили ще з початку повномасштабного вторгнення. Вона не відповідала, боялась, що у відповідь почує щось на кшталт «Ну як ви там? Тримайтесь». Втім, після чіткої позиції Галкіна в соцмережах вона все ж підійняла слухавку. Про деталі розмови Єфросиніна поділилась у квітні 22-го року в інтерв'ю програмі «Гроші».
Он потерял все. Я не имею права, он не давал мне разрешения говорить подробности, но скажу так, замка уже нет. Вот. Все забрано, готовится уголовное дело, его по полной программе выжигают и вычеркивают, его очерняют как только можно в прессе. То есть, в принципе, с ним происходит все то, чего боятся артисты в России.
Навесні 22-го Галкін разом із родиною покинули Росію. Вони переїхали до Ізраїлю. За кордоном Галкін неодноразово влаштовував благодійні концерти, на яких збирав гроші на допомогу українським біженцям. За антиросійську діяльність в липні 22-го проти Галкіна відкрили кримінальну справу. А вже у вересні того ж року Міністерство юстиції Росії надало Максиму Галкіну статус іноагента за нібито фінансування його політичної діяльності з боку України. Дружина Галкіна Алла Пугачова у відповідь на залякування заявила, що якщо її чоловіка не залишать у спокої, то вона діятиме радикально. Про позицію Пугачової в одному з інтерв'ю розповів її близький друг, російський галерист і публіцист Марат Гельман.
Она понимает вес своего голоса. Вот. Она говорит, ну, сдержанно, может быть, говорит, ну, как бы о том, что это безумие, но то, что я услышал, <laughs> что, ну вот, если на Максима заведут дело, то тогда я начну говорить и уже не остановлюсь.
Невдовзі після заяви Пугачову з дітьми помітили в Росії. Деякі з росіян зловтішались, що примадонна, втративши все, вирішила повернутися додому. Насправді ж причиною для повернення стала ситуація в школі. Дітей почали розпитувати про позицію їхнього батька щодо війни. Про це повідомила близька подруга артистки.
Діти, котрим вона хотіла спокою. Адже вони пішли до школи, тиждень проходили, і їх почали, наскільки мені відомо, цькувати. А де твій тато, а що? Якщо в інтернеті зубоскалять, то й діти у школі будуть. А Гаррі та Лізі вже не по 3 роки, вони дорослі та все розуміють. Приходять додому, ставлять недитячі питання, хвилюються.
Примадонна вирішила забрати дітей зі школи та повністю переїхати за кордон. Тому Пугачова та Галкін вирішили продати все майно. Зокрема, виставили на продаж свій замок в селі Грязь, що в Підмосков'ї. Відомо, що площа особняка 2300 квадратних метрів. У будинку 6 поверхів та 20 кімнат. Є басейн, підземний гараж, окремий будиночок та сімейний театр.
Після такого радикального рішення залишити країну і продати все майно від меблів до розкішного замку, подружжя остаточно перегорнуло сторінку свого минулого життя. Нову ж главу Максим Галкін відкрив на сцені, продовжуючи свою кар'єру вже за кордоном. Його гастрольний тур по Ізраїлю проходив з аншлагами, а сам артист не втрачав нагоди дотепно коментувати політичні реалії своєї батьківщини. До прикладу, на одному з виступів саркастично пожартував про бажання російської телеведучої шоу «Спокійної ночі, малыши» Ангеліни Вовк відправитись на фронт, щоб воювати проти України.
Ангелина Вовк сказала, что она готова идти на фронт вместе с Хрюшей и Степашкой. Ну, Хрюшу и Степашку никто не спрашивал. Их натянут и пойдут. Хотя на ее месте я бы взял Филю. Мне кажется, если Филипп в прозрачных колготках появится на фронте, ну, перемирие на несколько дней обеспечено. А если ему еще в руку дать голову Скабеевой, она же похожа на бренд Версаче будет, это будет потрясающе.
Відповіді чекати не довелося. Скабєєва влаштувала справжню істерику через жарти Галкіна.
Правда ж смішно, який душевний та нешкідливий хлопчик, голова Скабєєвої у Кіркорова в руках. Ахаха. Ви навіщо такому чудовому гумористу влаштували камінг-аут? Навіщо розповіли, що Галкін – гей? Бірюки, Галкін не гей. Він формений п***ст, ублюдок, звичайна гнида, як каже Лукашенко.
Сьогодні, попри весь хейт і гучні заяви про російських діячів, Галкін гастролює Європою та заявляє на весь світ про звірства Росії.
Меня попросили быть нейтральным. Куда я? Как я могу быть нейтральным? Уже нет, да, уже не. Да. Я просто не слышу, что? Героям слава!
На Різдво 25 грудня у своєму інстаграмі артист привітав підписників зі святом. Що цікаво, спочатку звернувся до публіки російською мовою, а потім залишив побажання українською. А 10 березня під час свого концерту артист заспівав українською. В Польщі Галкін виконав хіт Степана Гіги «Цей сон». Росіяни різко розкритикували Максима за його виступ. Проте українські слухачі відзначили, що його українська мова майже без акценту. За словами самого Галкіна, він наразі активно вивчає солов'їну.
Хочу оновити, освіжити, поглибити свої знання, тому вивчаю зараз українську мову з учителькою з України, з носійкою української мови.
Попри хейт, погрози та заборони, Максим Галкін не мовчить. Він засуджує дії Кремля, критикує пропаганду та не боїться озвучувати правду зі сцени. Прихильники російського режиму називають артиста зрадником і намагаються скасувати його творчість. Але попри це він використовує свою популярність, щоб підтримати тих, хто потерпає від війни.
А що ви думаєте стосовно Максима Галкіна та його діяльності? Своїми думками діліться в коментарях. З вами була Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайку. До зустрічі!